Батарея розрядилася, знімаємо з іншого телефона, піднімаємося на другий поверх. Знову ж таки, тут має бути сходова. Це у нас обої, включатель, обої, обої. На другому поверсі у нас дві кімнати. Заходимо в дитячу. От. Трошки маловато світла, на мою думку, в цій кімнаті. Треба буде. Е, йдемо в спальню. У нас поклеєні обої на другому поверсі. Всюди. От. Так виглядає у нас спальня. Тут вихід під підсвітку ще. Зроблений на сходовій суцільний декор з першого по третій. І піднімаємося на третій поверх тепер. Знову ж таки, так як я говорив, мають сходи ще робитися. Роботи наші виконані цілком. Лише сходові, натяжні. От. Це у нас велика спальня свого роду. Люди, от, так має бути. Там має бути ліжко, от, ось тут по центрі. М-м-м. Так воно виглядає. У нас обої. Такі гарні вікна, от. Маленько, помаліше дознімав. Е, у нас до цієї спальні ще гардероб. Ось такий великий. Гардероб тут, також поклеєні обої. Найпростіші. І як же ж без обходитись без ванної кімнати? Так, помаленьку дознімав. Так, от у нас зверху, от у нас ванна, також тут у нас свого роду підсвітка. От так виключається, включається. Ванна тут гарно, цілком гарно от помістилася. Так, так, так. Тут у нас ще має бути умивальник. От плиточка. Ще помаленьку. Це я. І ніби все. От що хотів сказати, робили оцей декор від Сан-Марко, досить гарний, стійкий. Так що от він йде від першого аж по третій, з третього аж по перший. Суцільний робили цей сходову. Все тоді. Кінець.